Вівторок, десятого лютого на календарі. Про цей день у Стрию дивіться далі у випуску новин Стрий сьогодні у студії Микола Бойків. Він любив красу у всьому – у людях, їхніх вчинках, словах і навіть у запитаннях журналістів. Любив своє місто, вулиці і простих перехожих, любив свої роботи, хвалив їх як дітей, тому що вкладав не просто майстерність, а зміст, давав їм завдання, які у майбутньому вони мають виконувати, дарувати радість чи надихати на щось нове. Через те його картини по-справжньому є місіонерами і Стрий гордий своїм генієм. Сьогодні він прощався з Ігорем Завозіним. Нагадаємо, він був членом Національної спілки художників України, здобув славу у всьому світі, десятки виставок, в тому числі і персональних по Україні, і всьому світу аж до Японії. У його колекції понад дві тисячі картин, багато ікон та авторських іконостасів, за які був нагороджений орденом Агапіта Печерського. Скільки іще міг створити геніальний Завозін, однак його серце перестало битися у неділю. Його друзі з мистецького об'єднання «Стрийко» кажуть, через важку хворобу. двадцятого липня йому виповнилося п'ятдесят шість років. Колеги, рідні та вся громада міста провела його в останню путь від дому, де прожив усе своє життя, до катедрального храму Успіння Пресвятої Богородиці.
Угу.
Бо я зійшов з неба не для того, щоб
Бо ми віруємо, що як Ісус помер, воскресив. Боже, нині править, страшні ангели.
Прогрішення Його, вольні і невольні, що в слові і в ділі, свідомі і несвідомі, що в думці і в помислі.
Сьогодні у нас в студії товариш Ігоря Завозіна Роман Берездецький. Вітаю вас.
Доброго дня, якщо це можна так сьогодні сказати.
Колосальна втрата для всіх нас, правда?
Ну, я би так сказав, що сьогодні місто Стрий і громада Стрия справді осиротіла, оскільки Не буде перебільшенням те, що громада і, зокрема, культурна громадськість Стрия понесла справді втрату, яку не можна нічим замінити.
Чи відомо вам, що стало причиною смерті художника? Його колеги митці нам розповідали про важку хворобу, хоча ми про це нічого не знали.
Та ви знаєте, художник – це така особистість, що шляхи Господні, кажуть, непередбачувані. Але це так само для нас, близьких, рідних товаришів, було, як кажуть, блискавкою серед ясного дня, оскільки до останніх днів він завжди людина, яка була переповнена своїми планами і перебувала в щоденній праці. Такої людини, якою вже був Ігор Завозін, таких можна порахувати, ну, в межах теперішньої країни на пальцях. Це насправді і не є на перебільшення.
А що саме таке стало причиною смерті, знаєте?
Я би сказав так, відданість справі мистецтва. І це не буде перебільшенням. Щоденна праця зранку до вечора, служити живопису, служити культурі, служити громаді Стрия, творити на радість громаді Стрия. І це ще в наступному буде неодноразово сказано.
Як давно ви знали пана Ігоря, яким він був товариш?
Ви знаєте, ну, стрийське середовище художників беруть всі від одного осередка. Це гурток малювання при колишньому міському будинку піонерів, тепер будинок учнівської творчості. І ось нам, стрийським дітям, довелося всім займатися в одного вчителя, і в тому числі, будучи малим учнем школи, я вже тоді чув про хорошу людину, про хороших майстрів братів Завозіних Олега та Ігоря. Я пам'ятаю, як ми малювали на гуртку, але ми ходили в той час в міський будинок культури ем бе ка і дивитися, як вони оформляли в той час дзеркальну залу. Це було на той момент щось неймовірне, оскільки це було не просто фахово, а це було оригінально. Це було справді неповторно. І в ті часи всі пам'ятають, коли було надзвичайно приємно проводити час в тих вишуканих залах. Можна говорити про також той час, коли відвідувалися зали Стрийського краєзнавчого музею, оскільки брати Завозіни, зокрема Ігор, долучилися до оформлення даного нашого Стрийського музею. Тому я скажу навіть так, що про особистість пана Ігоря як людину, як художника, як живописця можна говорити дуже і дуже багато. Дуже багато. І це, ця справа не, не однієї передачі. Я думаю, що всією громадою Стрия ми це питання будемо неодноразово надолужувати. Зокрема, оскільки зараз е, триває виставка «Стрийко», і вже будучи, коли вже немає сьогодні Ігоря, його роботи присутні там.
У ваших спогадах, можливо, є якась історія, пов'язана з паном Ігорем, яка найбільше запам'яталася вам?
Це не одна, це правда. Можна говорити, оскільки я вже торкався його як творця, як художника, як живописця, до речі, неперевершеного віртуоза, але з ним можна говорити як про людину, яка любить свій рідний край. Людина, яка надзвичайно віддана була подорожам, яка надзвичайно любила гори. Можна говорити про те, що це надзвичайно вдалий рибалка, який дуже любив природу. Більше того, він жив нею. Він любив друзів, однокласників. Він любив стриян, оскільки присвятив ну, величезну кількість живописних творів, зокрема Стрию. Це насправді стрийський художник. Оскільки е, Стрий під час свого розвитку, зокрема зараз, він змінюється під вплином часу, сучасності, а йому вдалося е, Стрий в своїх картинах залишити таким, як він був колись. Зокрема, Стрий зимовий. От е, сьогоднішня ж погода така, мені здається, не випадкова, оскільки Сьогодні в Стрию все притихло. І мені здається, що це не просто е, данина тиску, а це справді сум Стрия за таким е, справді великим чоловіком, яким являвся Ігор.
Що б хотів ще, можливо, насамкінець запитатися е, про риси характеру е, цієї людини. Що, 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 що вас захоплювало, тому що ми спілкувалися з ним неодноразово. Знаєте, він був таким е, особливим.
Він був чесний. В тому і особливість, і в тому числі художника бути, бути чесним і робити світ кращим. Ми сьогодні в родинному колі, близькому, зустрілися вже після поховання, і дуже багато людей різних відзначали велику втрату і цінували оті людські якості Ігоря. Ще раз повторююся, чесність його боліла. Він в щоденній своїй праці, наполегливій, він показував людям, як потрібно жити і як потрібно дивитися на світ навколишній. Більше того, ми сьогодні вже зазначили, що не будучи вчителем за професією, він вчив людей через свою працю, через свій світ бути кращими, бути достойнішими, вчити патріотизму, вчити бачити великий світ в малому і вчити, як потрібно, саме основне, відноситися до Божого дару як не такої, не як до миті, а як до сутності людини. І це правда. Це один з небагатьох художників, який е, цим жив. От меркантильні речі його не цікавили. І постать Ігоря Завозіна ще не скоро його оцінять. Всі його знають, Стрия. Я би навіть сказав так, що е, ханжі повитягують десь там з комор, можливо, його роботи, ну, можливо, сумніваюся, але це дуже і дуже велика людина. І повісять зараз на величне місце, бо це справді цього варто.
Я вам дуже дякую, що ви сьогодні знайшли е, сили, прийшли до нас. Ми також разом з усією громадою, з нашими колегами, журналістами співчуваємо вам, що ви втратили друга, співчуваємо рідним і близьким.
Дипломатичні спроби світових лідерів зазнають ганебної поразки і з кожним вибухом з гаубиць, градів і навіть ураганів. Росія не збирається поступатись жодним кроком. Це підтверджують наші бійці-стрияни, які перебувають на передовій по усій лінії фронту. Щастя, зі слів командира відділення п'ятої роти вісімдесятої бригади Дмитра Караїма, продовжують бомбити уже з гаубиць. Більше страждає саме місто і станиця Луганська. Поки що на ТЕС незначні пошкодження, поранених немає.
Да что там, бомбят периодически, начиная с восьми часов вечера, и получается, каждые два часа, два-три часа лупят. И то уже даже не с минометов, а с гаубиц стреляют. Ну, ну и продолжается э, так реально. Это третий день. То есть все, вчера он пробовали сбить беспилотник, но не достали, зараза, высоко был. Снайпера стреляют опять по нам. По проводам пару раз попали, блин, провода пообрывало. Тихо, о, грады пошли, тихо, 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 чекай, сховаюсь меня. Я бы так не стоял бы.
Оба. Алло?
Слышала?
Та.
Слышала?
Та.
Ну вот, это вот по нас уже лупят.
Гранітне на Донеччині обстрілюють. Про це нам сьогодні телефоном повідомив Олександр Чучвага, боєць другого батальйону сімдесят другої механізованої бригади родом із Нежухова. Останніми днями терористи значно активізувалися, проте і українські артилеристи не сплять, завдаючи прицільних ударів у відповідь. Повідомляє Олександр і про втрати за понеділок-вівторок. Є кілька двохсотих. Проте жодного зі Стрийщини. Нагадаємо, Олександр, коректувальник вогню, просив про допомогу. Йому потрібен планшет. У штабі Майдану Стрийщини уже зініціювали збір коштів на гаджет.
День стреляют, и стреляют из градов по позициях, по нашей артиллерии. Ну, правда, через нас идут грады. Нас більше чіпають артилерія, міномети, саушки долбають. Так, щоб вони йшли в наступ, то такого нема.
І найпівденніший фронт, околиці Маріуполя в очікуванні позиції російських військ. Відомі керівництву, однак наказу на їхнє знищення воно не дає, говорить командир восьмої роти ДУКу Андрій Гергерт. Попри відчуття здачі стратегічних міст, в тому числі і Маріуполя, полишати свої позиції не збираються ні Збройні сили, ані добровольці ДУКу.
Ну, очікуємо, знаємо, що їхня техніка тут скупчена в великих кількостях. Я говорю про сектор М. Е, і очікуємо, а особового складу немає. Техніки немає. Я так зрозумів, що особовий склад там в Дебальцево. Ну і коли вони закінчать там свою цю операцію, Велика ймовірність того, що вони повертаються і починають, е, починають відкушувати отут в напрямку Маріуполя наші території. Це зрозуміло. Дивно, чому е, військові генерали, знаючи е, координати цієї техніки, яка просто стоїть зараз, чекає на своїх танкістів, артилеристів, чому вона зараз не спалюється? Є у нас всі і системи залпового вогню, ураган, які тридцять кілометрів і далі стріляють. Тобто є пушки дальнього, дальньої стрільби, гіацинт, батареї стоять. Чому вони ними не стріляють і не палять цю техніку по координатах, для нас велика загадка. Знову і знову буду повторювати те, що є ймовірність, напевно, того, що все вже домовлено, і тепер просто, щоб вийти з цього якимось таким, вийти з цього, мати, зберегти обличчя, от, ну, бавляться в гоночки і просто здають, здаються ці території, ставлячи на кон наші життя людські, там для них нічого не варті.
А далі трохи позитиву. Яка вона любов устами дитини? Напередодні Дня всіх закоханих спільно із ведучою Fresh еф ем Оленкою Грицик ми відправилися в одинадцяту початкову школу, щоби запитатися у дітей, що у їхньому розумінні означає кохання. Відверті відповіді малечі та наші емоції від почутого далі у сюжеті.
О, це важке питання.
Спершу діти соромляться та говорять на камеру про любов до вітчизни, батьків і рідних. Проте далі діалог набирає обертів. Що таке кохання? Нам розкривають усі класні секрети. Хто кого любить, яка дівчина чи хлопець подобається, які подарунки один одному дарують, як залицяються.
Взагалі-то, я думаю, що дівчата не мають хлопцям казати, що вони їх люблять, то хлопці мають.
Я люблю в класі одного хлопця, він мені завжди допомагає, завжди мене може підтримати. Він мене стидається, і я його, але на День Валентина він мені подарував ведмедь, який говорить, і мені було дуже приємно. І я йому на День Валентина теж щось маю подарити файне.
Любов до хлопця, коли він смикає дівчину за косичку або за хвостик.
Костя воно найбільше б'є.
Мені подобається одна дівчина з класу. Я їй боюсь цього складати, вона сказати, вона мені подобається. Я з нею так зачіпаюся, деколи за косички дергаю, буває. На, Вален... на День Святого Валентина я хочу їй подарувати Валентинку. Дуже таку класну.
Я з ним гуляю, е, приділяю йому більше уваги. Любовнички.
Любов – це відчуття до іншої людини. Наприклад, от, симпатична людина, красива. У тебе аж серце б'ється, коли ти її бачиш весь час. Він мене весь час додому приводить, і я його теж. Любов – це коли е, дівчина е, почу, почуває себе захищеною, е, коли біля неї хлопець.
Коли допомагає в складній ситуації. Любов – це почуття виявлені з душі, з власних уст, серця. Любов тримати не можна, потрібно виявляти її.
А вона тебе цілувала в губи чи в щічку?
Е, в другу щічку, в третьому губи.
Любов – це коли один до одного говорять приємні слова, відносяться з повагою, з теплотою.
За косичку потягнути, понести портфель, допомогти з книжками.
Вона деколи мене б'є книжкою, за волосся тягне, за ухо тягне. Мушу терпіти. Я щось маю, і, і, ну, ну, якісь цукер, ну, бум-бум, жувачку, шкоти я й даю, а вона мені нічого.
Сказав мені, що він мене любить в третьому класі. Я його як швирнула тим щоденником, то що тримала, так він і побіг в коридор.
Ось така зла любов у четвертому класі. Чесно, щиро і відкрито. Проте і в них, як у дорослих, кохана сонечко, коханий зайчик.
Зайчик. Любий, коханий.
Золотко.
Квіточка.
Ціпа.
Песик. Хмарка.
Золотко. Голубка.
Кохана.
Зірочка.
Гарнюня.
Любимий.
Любий. Квіточка. Амур. Коханий. Радість моя.
Для хлопців дівчина, яку любиш, вродлива, розумна, мила і ніжна, та ще й повинна вміти приготувати борщ. А от у дівчат захцянки крутіші, їм би дорогі авта, шуби і діаманти. Головне, щоб не лежав на дивані і був віруючий.
А якою має бути ідеальна дівчина?
Брюнеткою.
А риси характеру?
Строгою.
Поважний, е, слухняний, е, добрий, е, небешкетливий.
Він красивий, файний, е, ласкавий, доброзичливий.
Враженнями від почутого і побаченого ділиться ведуча Сієста Паті на Фреш еф ем Оленка Грицик. Вона разом з нами екзаменувала дітей.
Думала, що може знати десятирічна дитина про любов, про почуття, про якісь взаємо, якісь взаємовідносини між хлопцем і дівчиною, але ем, виявилося, що є навіть чому повчитися у дітей, тому що е, діти були дуже щирими, дуже відкритими, е, говорили дуже гарні, прості, але водночас філософські речі. Дуже сподобалось.
Дитячі відвертості про любов звучатимуть на Фреш еф ем протягом цілого тижня. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Ось таким цей день побачили наші журналісти. Новини можна ще раз переглянути в інтернеті. Як маєте щось цікаве, дзвоніть чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Щасти вам, побачимось. Протягом дня середи у Стрию сніжитиме, вночі до мінус трьох, вдень один вище нуля.